Всім привітики, друзі! Проснувшись рано вранці, привівши себе до порядку, підмарафетилася і пішла на ринок. Вийшовши на зупинці, пішла до свого улюбленого магазину. Цей магазин є м'ясопродукти. Зайшовши до магазину, подивилася на ціни, на товар і вирішила прикупити деякі з них. Що саме прикупила? А саме прикупила ребра. Так, ребра на даний момент ось такі м'ясні, коштують 242 гривні за кілограм. Дуже м'ясні, гарні, свіжі. В цьому магазині скупляюся часто, ним дуже задоволена. Далі, поки продавчиня зважувала мені ребра, я тим часом продивилася на ціни і захотіла фаршу на котлети, на фрикадельовий суп і на все інше, чебуреки, біляші, все, що кому що завгодно. Фаршу на вітрині не оказалося. Продавчиня запропонувала мені в моїй присутності зробити фарш, і я дала згоду. Подивившися на м'ясо, яке вона мені запропонувала перепустити на м'ясорубку на фарш, я дала згоду, і вона мені пропустила, запитавши, якою вагою я буду його купувати. Вийшла вага кіло 700 цього фаршу, дуже хороший, смачний, жилок, жиру, пліви немає. М'ясний, дуже гарний фаршик. Так. Розрахувавшися з продавчинею, перейшла дорогу, пішла на іншу сторону ринку. На іншій стороні ринку прикупила сливи, через які не могла пройти мимо. Свіжі, гарні і солодкі. Продавчиня знає давно мене, я її, сім'я торгує. І тому прикупила такі сливи. Коштують за кілограм 55 гривень, віддала за 50 гривень за кілограм. Сливки гарні. І одну сливу сказала, ну, розрізала ножем, витерла серветкою, каже, скуштуйте, а потім буду важити. Скуштувала, сподобались, смачні, купила кілограм. Так, перейду далі на іншу сторону ринку, по іншому ряду, і буду купувати яйця, закінчилися. Пішла по яйця, стоїть одна продавчиня, це ринок інший зовсім. Стоїть одна продавчиня, але вибір яєць великий.
Подивившися на всі яйця, є і чисті, і замурзані, і інші. Вибрала ось такі біленькі. Також злегка примазані, але нічого, жовтки в них гарні. Коштують такі яйця 50 гривень за кілограм. Ой, за кілограм 10 штук. Отакі яйця, друзі, 50 гривень. Замазури написано. Зараз ці продавчині, які торгують цими яйцями, які грязні, пишуть замазури, які злегка примазані, пишуть косметичні, а які дуже чисті, пишуть фея. <laughs> Отак. Так що в нас появилось нове таке, як сказати, ноу-хау. Поруч з цією людиною, яка торгує, продавчиня, яка торгує яйцями, стоїть людина, яка торгує домашньою олією. Запитує, яка ціна, відповідає 100 гривень літр. Кажу, мені, будь ласочка, півлітрову бутилку не гірка, щоб вона каже, скоштуйте, скоштувала, не гірка, сподобалася, взяла півлітрову бутилочку. Ну, отак, друзі, вийшовши з ринку, перейшла і дивлюся, відкривши телефон, дивлюся на графік, щоб мені таке, вибираю такий автобус, щоб мені під'їхати поближче до хати. Подивившись на графік, прочитала, що буде через 7 хвилин автобус, який під'їде прямо мені за квартал до хати. Трішки зачекавши, поспілкувалася з знайомою, яку зустріла на ринку. Ось підходить автобус, заходимо в автобус, автобус повний, сидячих місць немає, з нею стоїмо, спілкуємося далі. А ось і настала черга виходити, виходимо разом, проживаємо в одному районі на паралельних вулицях. Ось така моя сьогодні подорож була, друзі. А я вам всім дякую за увагу, всім гарного дня, міцного здоров'я, заходьте, підтримуйте, бувайте здоровенькі, бережіть себе.